Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную подивитися, яку сьогодні руну нам готує простір, що нам буде в пригоді, яку ж нам пораду вони дадуть сьогодні. Це руна Кеназ. Чудова, яскрава руна вогник. Сьогодні день відкриттів та здійснення мрій, усвідомлень, творчого вогню. Хтось може натхненно сьогодні захоче зробити якусь річ своїми руками, а можливо, це буде навіть уперше в своєму житті. Тому бажаю вам успіху та творчого натхнення. Це креативність, якісь великі враження, сила сексуальна. І все це ніяк не пройде поміж ентузіазму та запалу. Сила цього буде у вас вибуховувати. В сьогоднішньому дні можуть здійснитися очікувані плани, осяювати думки і підказки. Ви запальничка для всіх. Приймайте це світло і сяйте. Не бійтеся показати себе справжнього та нести це тепло у світ. Прояви творчого втілення можуть принести матеріальну вигоду, винагороду. Прислухайтеся, кому ж може прийтись така інформація, що допоможе вам у розвитку бізнесу, ділі, навіть у стезі вашій. Бажаю не витрачати таку силу і цінну енергію на дурниці. Хай будуть у вас прояви втілення світу внутрішнього вогню і здійснення мрій. Миру всім! На все добре!